Добрий день, вельми шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця шостого Б класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради, хочу представити вам захист свого наукового дослідження на тему «Вітрова ерозія ґрунтів» на прикладі Чернігівської області. Протягом останніх десятиліть незворотні зміни в кліматі нашої планети стало не лише помітно, але й відчутно кожному з вас. Сьогодні я хочу розповісти вам про вітрову ерозію ґрунтів. Відчуття, що пилюка скрізь, вона проникає крізь нещільно закрите вікно, миттєво бруднить, щойно вимите підвіконня. Поривчастий вітер перетворився в пилову бурю, перетворивши місто в вражаючі кадри з фільмів про апокаліпсис. Картина, по суті, сюрреалістична. Хмари пилу, що їх зі... здійняли пориви вітру, неабияк здивували жителів не лише міст, а й більшості населених пунктів центральних, останніми роками навіть північних областей. І вмить всі заговорили про вітрову ерозію. Термін ерозія ґрунтів охоплює широкий спектр фізичних і хімічних впливів, таких як видалення розчинних речовин, хімічні зміни, руйнування через мороз або швидкі зміни температури, стирання під дією вітру, зарядженого пилом. Спробуємо розібратися, що це таке, які причини такого виду руйнування та як можна попередити чи зупинити цей процес. Загально відомо, що вітрова ерозія, дефляція, видування, процес руйнування вітром гірських порід, поверхні ґрунтового покриву та розвіювання продуктів їх вивітрювання. Але щоб вітрова ерозія виникла, має зійтися декілька факторів, серед яких швидкість вітру посідає найвагоміше місце. Інтенсивність видування ґрунту значною мірою залежить від його гранулометричного складу і вмісту в ньому гумусу. На ґрунтах супіщаного гранулометричного складу вітрової ерозії починає проявлятися за швидкістю вітру три-чотири метри в секунду, легкосуглинкових чотири-шість метрів в секунду, важкосуглинкових п'ять-сім метрів в секунду, на глинистих сім-вісім метрів в секунду. Пісок переміщається за швидкістю вітру три-три п'ять метрів на секунду на висоті п'ятнадцять сантиметрів. Якщо збільшується сила вітру, зростає інтенсивність вітрової ерозії. Розрізняють зони дефляції, звідки видувається ґрунт, і зони акумуляції, де він нагромаджується. Причини цих ерозійних процесів не лише в несприятливих погодних умовах і руйнуванні структури ґрунтів, а й у знищенні в минулому ґрунтозакріплюючої рослинності, руйнуванні структури ґрунтів, зменшенні загальної ліси-, лісистості, недотримання технології обробітку ґрунту та перехід на монокультури. І це, на превеликий жаль, стає дедалі частішим явищем. У умовах атмосферної і ґрунтової посухи, зокрема цьогорічної аномально теплової зими без сталого снігового покриву, інтенсивно підвищилась температура повітря, а також слабкого зволоження ґрунту з осені і критичного вологозабезпечення навесні та відсутність зімкнутого травостою, посилилась руйнівна, руйнівні явища вітрової ерозії. Іншими словами, вітри просто зносять висохлий родючий шар ґрунту. Натомість на місці вивітреного чорнозему залишаються пісок та гола порода. Ще однією з причин пилової бурі є проблема занедбання полезахисних насаджень. Наразі майже повсюди лісосмуги стають місцями самовільного скидання сміття, потерпають від випалювання стерні на прилеглих полях та умисного вирубання дерев. Для України ця проблема дуже актуальна у всіх областях. Щоб уникнути такого розвитку подій, потрібно розвивати мережу лісосмуг, насаджувати нові лісові масиви. Повсякденну дефляцію спричиняють вітри навіть малих швидкостей п'ять метрів на секунду. Відбувається вона повільно і непомітно, переважно на піщаних, супіщаних і карбонатних ґрунтах. Пилові бурі, чорні бурі в Україні – найактивніші і найшвидкісні види дефляції. Такі бурі виникають під впливом сильного вітру із швидкістю понад дванадцять-п'ятнадцять метрів на секунду і можуть поширюватися на великі території, знищити посіви на сотнях тисяч гектарів, знести багато родючого ґрунту. Оскільки я проживаю в Чернігівській області, хочу вам розповісти своє дослідження вітрової ерозії саме у цій місцевості. Отже, протягом останнього десятиліття вітрова ерозія значно зросла. Причиною цьому є як і природні, так і антропогенні чинники. По-перше, значна вирубка лісосмуг і нехтування насадження нових. По-друге, власна діяльність людини пов'язана з використанням сільськогосподарських робіт, а саме вирощування зернових культур на ґрунтах, не призначених або мало пристосованих саме для цього виду діяльності. В результаті цього сила вітру, який не має перешкоджень на своєму шляху, значно зростає, а видування верхнього родючого шару ґрунту збільшується. А кліматичні зміни, які ми зараз спостерігаємо, тобто відсутність значного снігового покриву взимку, навіть у наших північних широтах провокують вітрову ерозію ще більшою мірою. Згадаймо лише штормові попередження та попередження синоптиків про вітер надзвичайної сили, які неодноразово звучали взимку. А вранці ми спостерігали сніг коричневого кольору саме через вітрову вивітрювання ґрунту. Під час здійснення свого дослідження я поспілкувалася із спеціалістами, які безпосередньо працюють на землі та знають про вітрову ерозію не з підручників. Одним з них є головний агроном провідного сільськогосподарського товариства Прима Валентин Вікторович. Саме він розповів мені, як мають захищати ґрунти всі відповідальні господарі, а саме контурна організація всієї території землекористування, сівозміни, Заміна традиційних технологій обробітку ґрунту та ґрунтозахисні, адаптовані до зональних особливостей. Консервація середньо і сильно, сильно еродованих земель із наступним їх залудженням або залісенням. Протиерозійні заходи постійної дії, гідротехнічні, лісомеліоративні та агротехнічні. При цьому дуже важливе значення має оптимізація структури земельних угідь. Зважаючи на все вище сказане, можна зробити наступні висновки. Зменшення ерозійно-дефляційних втрат ґрунту можливо тільки за умов постійного використання і застосування ґрунтозахисних технологій, протиерозійної облаштованості агроландшафтів, організацій оперативного моніторингу стану ерозійно небезпечних територій, у тому числі за допомогою дистанційних методів зондування ґрунтозахисного покриву. Слід звернути увагу на відродження екологічної ролі лісосмуг, які є одним із потужних довгодіючих заходів підвищення врожайності сільськогосподарських культур шляхом поліпшення мікрокліматичних умов, змінення гідрологічного режиму і боротьби з ерозією ґрунтів. Дякую за увагу.